І так, колеги, сьогодні тема точно неформальна, але точно цікава. Кидалова, кидки і кидуни в бджільництві. Це мега крута тема, і ця тема, це відео дасть можливість для вас вберегти себе, свої кошти і свої нервові клітини. Тому додивись до кінця, підпишись на канал Beekeeper of Ukraine. Ну а я спробую вам донести ті е, речі, які існують. В першу чергу давайте подивимося, що найчастіше пасічники мають в е, своєму обіході. Що найчастіше і найбільше їм потрібно. Перше – здати мед. Друге – продати бджолині сім'ї або купити бджолині сім'ї. Е, далі – матки купити або продати безпосередньо. Ну і вощина, віск, вощина. Оце чотири базових моменти, які є найважливіші або найчастіше, які використовуються в роботі з бджолами. Ну, ще ліки. П'яте – це ще ліки. Да? Тобто це те, що найчастіше, те, що найбільше, і те, де найбільше є небезпека. Е, ну, про віск, я думаю, ви на моєму каналі вже і так знаєте дуже багато. Е, на воску, на сучасному українському ринку, верніше, на відсутності воску в тій самій вощині, е, чи в тій самій свічці, там, е, чи в інших продуктах, де він має бути, кидають дуже часто, на жаль. Е, тому що от ми маємо приклад вощини, яка довго лежить, да, вона вже, скажімо так, стає потрошку бліда. Ми маємо приклад вощини, яка вже дуже довго лежить. Да, вона ось такою стане. Ось ця вощина, вже вона переходить в той стан помаленьку, ось ця стане от такою. Вона стане повністю молочно-білого кольору. Такого от. Це базова ознака. Якщо ваша вощина з такого кольору, да, з жовтого переходить в такий, з такого переходить в такий, все нормально. Но якщо ваша вощина переходить в от, от такий от колір, от такий от сірий колір, да, це означає, що перед вами чистої води фальсифікат, тому що віск, він себе поводить все ж таки по-іншому. Е, він покривається молочно-білою такою емульсією, от таким ах, молочно-білим нальотиком. Бачите? От видно по стадіях, да? Як стадії відбуваються. Воно ще даже ось так, от вам стадії. Да? Оця, якщо вона перейде сюди, а вона перейде в такий колір, все добре, тут вже видно на кінчиках вона починає переходити. Якщо вона залишиться от в такому от кольорі, да, і стане блідніша, значить перед вами фальсифікат. Е, і це потрібно розуміти.
Тому пасічнику дуже часто для того, щоб не погоріти на вощині, а на сьогоднішній день я вам можу рекомендувати лише одного виробника або вашу вощину. Тобто е- виробник Кулаков Юрій Сергійович – це сто процентів на сьогоднішній день достойний виробник, якого можна спокійно купувати. Від його системи ультразвуку до його розуміння взагалі біохімії, біофізики воску, ну там, колеги, рівних в Україні на сьогоднішній день немає. Е, на рахунок е, всіх цих історій, які там ходять, що там Кулаков щось там мішає, Кулаков додає, боже, скільки вже цих, вибачте мене, невігласів було, е, скільки цих людей, які не розуміють цих процесів, вже було, е, і ще стільки саме буде. Ну, а ми як займались, так і займаємося. Працюємо, так і працюємо. Е, і люди, які в нас беруть вощину, вони задоволені. До речі, можете в коментарях написати, як вам наша вощинка. Е, тому отак. Так що віск, будьте завжди обережні. Ну і так само, коли ви продаєте віск, то, будь ласка, гарно його переробіть, гарно перетопіть ту суш, думайте, як перетоплюєте. Це дуже складно. Якщо вам на перший погляд здається, що віск це дуже просто, чи як там е, не зовсім розумні люди, це просто треба розплавити і, каже, розкатати. Це неправильно. Це взагалі немає, немає нічого спільного з технологією переробки воскової сировини. Е, це дуже складно, повірте, дуже складно. Я коли заглибився в рамках свого, своєї роботи, діяльності в те, що таке віск, це мега складно. Це мега складно. І щось з воском зробити відповідної, адекватної якості, це дуже складно. І дуже потрібно багато знати, мати знань і конкретних речей. Все інше, що в нас є на ринку, ну, я хочу е, пасічникам побажати глибше дізнаватися ці процеси. На нашому каналі ви це можете зробити. Е, йдемо далі. Другий момент, де розводять дуже часто. Причому свої ж своїх. Е, дуже часто по незнанню, дуже часто по наївності. <coughs> Це бджолопакети. Е, народ, бджолопакети – це унікальна історія. Або продаж бджолопакетів, або продаж сімей. Ну, ну, продаж маток. Це унікальна просто історія. Е, найчастіший розводняк який? Значить, коли продаються бджолосім'ї, то кажуть, давай, ну, дивись, в мене тут одинадцять рамок в сім'ї, рамка коштує двісті п'ятдесят гривень. Ну, тут дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень з тебе. Е, рамка. Да? Но правильно, адекватно і єдино правильно платити за рамки, які містять в собі розплід. Запам'ятайте це, особливо молоді люди. Тобто, коли ви приїжджаєте на пасіку, І в сім'ї одинадцять рамок, а з одинадцяти рамки, рамок тільки на двох чи на трьох рамках розплід. Значить, ця сім'я слабенька, значить, там погана матка. Ну, залежно ще, звісно, від періоду часу, якщо ми там говоримо там, на кінець квітня там, чи середина квітня. Е, а рамок натикано. Да? Тобто людина хоче вас обманути. Тупо натикавши кількість рамок, там бджоли розповзлися, о, все, типу, плати мені за рамки. Це класична історія, я до цих пір дивуюсь, як на неї люди ведуться, але початківці ведуться. Ви повинні домовитися про покупку сімей, виходячи з певної кількості рамок розплоду в сім'ї, і оплачувати повинні певну кількість рамок розплоду. Якщо ви приходите і там є п'ять рамок розплоду і вартість триста гривень за рамку, значить півтори тисячі гривень сім'я. Все. От таким чином повинно працювати. Якщо людина не хоче продавати ту сім'ю, допустим, там дешево, вона там мечтає про неї заробити там дві тисячі, ну значить піднімай ціну на рамки розплоду. Не питайся обманути, тобто, щоб людина платила за реальні рамки розплоду. А можливо, тій людині отих три рамки розплоду на кінець квітня не потрібні, тому що це сім'я, яка зробить кучу збитків протягом сезону. Е, тому це частий розводняк, не ведіться. Е, далі, в розводняк, коли купуєте сім'ї, значить, піднімаєш рамку, дивишся, там вроді би, вроді би щось трошки того розплоду є, вроді би немає, типу, а чого так мало розплоду? Та то матка стара. Та то матка стара. Там, бляха, гнилець, аскосфероз, сракольоз, пердольоз і, і гамнонос. Понімаєте, там все підряд, а тобі кажуть, та то матка стара просто. Тоже розводняк, звісно, блін, ем, мелкий, дурний, але людина без досвіду цього не зможе побачити. <coughs> Тому враховуйте цей момент. <coughs> Далі. При покупці бджолопакетів у нас дуже такі, у нас всі правильні, у нас дуже сильні всі пасічники, всі професійні пасічники, вони всі все знають, але роблять багато говна. І от одне із того говна — це коли продається бджолопакет. Ота сім'я, у нас же ж люди, які продають бджолопакети, вони ж як роблять? Вони, е, в тебе є вулик на двадцять рамок, поділений на два, десять тут, десять тут. Е, і потім, там, понятно, що матки попереднього року, а той матки ройові. І в цьому заключається вся суть. Тому що та людина, яка продає бджолопакет, вона довго не думає. Вона продала бджолопакет, там підрізала маточник, кинула туди щось, що-небудь, оставила їх самих, вони самі собі вивели і продала потім ще новий бджолопакет. Да? Але дуже часто ці ройові матки заходять в ройовий стан. І от та сім'я, яка ти маєш з неї купити бджолопакет, там, наприклад, умовно десять рамок, вони в ройовому стані, тому що гніздо зжате, більше його ніхто не розширяв, тому що нема куди. Людина чітко запланувала звідти продати бджолопакет. Е, потім та матка з попереднього року ройова, тому що, а ну, ну остав на мені оцей маточничок, я його туди зараз поставлю, і все, мені вже не треба буде лізти. А як правило, це ройові маточники. І потім людина, яка купує бджолопакети, вона получає ряд проблем. Перше, це з, роя, з роями, тому що такі сім'ї, от я на таке попадав, тебе стоїть бджолопакет, його не встигаєш переселити, і він вже роїться. Розумієте? Тобто Ну, це, це жорстке кидалово, тому що людина там платить там, півтори тисячі гривень, а получає в результаті пшик. Е, це перший момент. І другий момент — це е, то, що такі матки, навіть якщо все буде нормально, будуть нормально собі, це в них буде підвищений е, інстинкт роїння. Що це значить? Це означає, що коли ви прийдете до якогось конкретного періоду в сезоні, наприклад, початок цвітіння садів, такі сім'ї на десяти семи рамках <coughs> можуть почати входити в ройовий стан. І все, і сезон пролітає. Класичне кидалово. Тому, панове, не ведіться, майте на увазі, що таке є, і десять тисяч разів перевіряйте. Далі, е, матки. Матки – це класика жанру. Е, в світі, як такого ринку бджолиних маток, як такого ідеально відшліфованого, не існує. Е, це я вам заявляю, знаючи дуже багато всяких нюансів в різних країнах світу. В Україні пасічники ще доволі класно ставляться. Тобто є нуклеусний парк, вони спеціально маток виводять і спеціально виведену матку продають. Да? В світі <coughs> в багатьох країнах продають на тобі, Боже, що мені не гоже. Тобто, якщо сім'я відпрацювала, є стара матка, забрали звідти стару матку в кліточку, десять баксів. Розумієте? І це кидалово. Тому що людина хоче нормальну якісну матку. Е, і звідси дуже багато таких всяких моментів. Е, і оце є от іменно те кидалово, яке називається саме на тупо вообще неможливості людини перевірити на пер- першочерговому етапі шостою маткою. Да? Це все покладаємося на матковод. І потім той матковод взяв, позбирав всіх зимувалих маток, і тобі партію зимувалих маток притарабанив, ти їх садиш в вулики, ти вже впевнений на сто відсотків, що це молоді матки, вже роїтися вони не будуть. І тут а тобі на квітень місяць прилітає роїння, тому що це старі матки. І ти взявся за голову, у тебе двісті сімей і двісті ройових маток. То, бо старих маток, які почали роїтися. Все, жопа, сезон потеряний, все потеряне. Класична ситуація. Знаю, що багато хто з вас на це попадав. Тому потрібно дуже бути обережним. Чітко переконатися в тому, що це саме молоді матки. Е, я не знаю, знайти матковода, з яким ви дійсно будете мати дружні, дружні відносини, і все тоді буде добре. Класика, класика, дебілізм цього обману заключається в тому, що часто матки мічені. І, наприклад, в цьому році синій колір, а в попередньому році, який там був колір, я вже забувся, двадцять четвертий рік, зелений колір. Тобто до тебе приїжджають матки з міченим зеленим кольором, а потім в результаті ти дзвониш і кажеш, що зелений колір? Це ж з попереднього року, мені ж треба молоді матки. Ні, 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 та то в мене тільки маркер зелений є на хазяйстві, і тільки я зеленим маркером мічу, тому вибачай.
А ти ж такі вуха розвісив, ну да, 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 що ж, буду сваритися з людиною, я ж непогана людина. І понеслася душа в рай. Класика, народ, класика. А ну пишіть в коментарях, хто під це попадав. І взагалі пишіть в коментарях, хто попадав під бджолопакети, хто попадав під матки, хто попадав під е, воск, вощину. От пишіть, блін, я хочу цього начитатися. Ви хейтите мене, а тепер я хочу знати, під яку сраку попадали і ви. Е, дальше. Який ще цей момент цікавий згадати? Мед. Мед. Ну, закупками меду як такими я не займаюся. Да? Е, <coughs> Безпосередньо сам я мед не здавав. Оптом ніколи. Вибачте мене, що я оптовикам мед не здаю оптом. Отак, бачите, просто магазин маю. Ну ладно. Е, вміння правильно організувати роботу на пасіці, вміння правильно організувати менеджмент продажів своєї продукції бджільництва звільняє тебе від можливості або необхідності здавати мед оптом. Причому, як вам скажу впевнено, якщо у вас навіть люба його кількість. Ну, понятно, сто тонн вже буде складніше продати, но на сьогоднішній день в світі існує маса механізмів. Я можу продати сто тонн меду, е, вложивши в певні процедури декілька, як то кажуть, сотень лишніх доларів, і можна дуже успішно це все діло продавати. Ну, це вже історія для іншого відео. Старі пасічники один хрін мене не поймуть. Е, коротше, мед продається і все добре. Но коли приходите його здавати оптом. Ну, скажіть мені, ну в кого була ця класика жанру, що ваша бочка важить, наприклад, там десять кілограм, ваша бочка. Е, а от та людина, яка приймає, от в неї забито стандарт, бочка чотирнадцять кілограм. І мінус чотири кілограма з кожної бочки він вас стриже. Було таке? Було. Я думаю, що там не по чотири кілограма вилітало. Або коли ви привозите е, відра якісь класні, хороші, нові відра купили, позаботилися, вложили гроші, а потім вам кажуть, а знаєш що? А ми тобі даємо відра, але не ті, тому що ми не можемо всі відстежити. Було у вас таке? Було. Ну, я точно знаю, що було. Багатьох людей таке було. <coughs> Це є розводняки на медові. Або ти приїжджаєш, оце саме класика жанру. Приїжджаєш, тобі, ми серйозна контора, дайте нам папери, у вас пасіка зареєстрована, у вас пасіка зареєстрована, все круто, все хорошо, а тепер дайте нам мед на аналіз. Ви берете, даєте щедро трьохлітрову банку меду, нате, мені вам нічого не шкода. А на аналіз, то я вам по секрету скажу, якщо ми беремо один, наприклад, пилковий аналіз, одна проба, нам треба його десять мілілітрів. десять мілілітрів. От більше не треба. А ви щедро трьохлітрову банку, нате, мені нічого не шкода, все, яка в мене точно акацієвий мед. І ви людині показуєте от такий от фаняцький акацієвий мед, все, зеленкуватий, такий як водичка, ну все як повинно бути. А вони вам роблять пилковий аналіз і кажуть, нема акації. Це не акація, каже. Це не акація. Там всього-навсього п'ять відсотків пилкових зерн акації. Все, а нам треба не менше як тридцять п'ять або тридцять. Все, до побачення. Ми твій мед, як акацієвий, приймати не будемо.
А ти ж то, Василь, не знаєш, що в акацієвому меду пилкових зерн взагалі буде мало, тому що робінія, як така, вона має маленький вміст пилкових зерн. І для того, щоб якісно перевірити, чи то акацієвий мед, чи то не акацієвий мед, треба зробити проби на вуглеводи, і на їхній вміст, і на діастазне число, і так далі. Розумієте? І все, і вам пум, і ви тик, і вже ваш мед коштує не сто гривень за кілограм на опті, а п'ятдесят, як обична, е, обичний соняшник. От так розводять людей, коли ті здають мед. І що ви хочете сказати, у вас такого не було? Ну це ще квіточки. А коли вам почнуть закидати хлориди, пестициди і далі по списку. Було? Було, звісно, було. А тоді ж зразу каже, слухай, ну ми заберемо, ми заберемо. Ну ми заберемо не по шістдесят п'ять гривень, а ми давай так зробимо на ничку, ми заберемо по п'ятдесят. Було? Чесно скажіть, було? Було, звісно, було. Я знаю, що було. Е- Класична схема, панове. Класична. З бочками, відрами, з усім. Це класика жанру. Класика жанру. Тільки от я не можу поняти, чого наші е, шановні е, колеги, учасники бджолярської е, спільноти не можуть як е, цьому заподіяти. Знань маловато трошки. Так що, панове, от така от історія. Ну, а з препаратами, з цим всім, ну, теж бувають різні моменти. Но тут я вже буду грішити на бджолярів. Якщо ви купуєте якийсь препарат, <coughs> і на тому препараті ви, скажімо так, не впевнені в ньому, обробіть не зразу всю пасіку, закупіть не зразу на всю пасіку партію, купіть на дві сім'ї, обробіть, провірте. Нормальний результат, все беремо, ненормальний результат, не беремо. Для того, щоб вас не кидали і на цьому. Тому, панове, дуже багато різних ситуацій у вас буває. Дуже багато різних ситуацій ви попадаєте. Я це добре знаю. Ем, я хочу закликати вас бути добрішими один для одного. Ем, якщо вам Не до... Якщо вам не зрозумілий саркастичний стиль подачі даного відео, мені вас дуже сильно шкода, тому що я мушу це показувати, тому що молоді люди приходять в бджільництво, їх і тут, і там, і там, і там, і раком, і боком, і кругом, а потім ті е, молоді пасічники кажуть, та ну вас на цих пасічників, тому що ну скільки вже можна. І там мене намахали, і там мене намахали, і тут мене бджоли подохли через них, і тут мене бджоли подохли. І ті молоді пасічники ну не витримують, не витримують. Таких, як я, що витримали, пройшли це все з високо піднятим прапором, дуже сильно мало. Е, але хочеться, щоб їх було побільше. Тому дивіться наші відео, дивіться Beekeeper of Ukraine, і все у вас в житті буде окей. І давайте разом збережемо бджіл. Е, ну, а ви підписуйтесь, підпишитесь на нас, на наш Телеграм, на наш Інстаграм, на наш Фейсбук, на наш Ютуб. Все в описі під відео там є. І завдяки цьому, панове, ми разом збережемо бджіл. На все добре.